Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на розпаковці от така прикольна річ. Купував я її для дружини, але зараз подивимося, що це таке, і затестуємо. Приходить воно в отакій коробці, яку ми побачили тільки що, є кабель Type-C. Далі така ось коробочка і інструкція. Далі більш, здається, нічого немає. Ця штука приліплена. Інструкція повністю на англійській мові. Дивимось далі. Ось така цікава біла коробочка, модель D сто десять, п'ять вольт, один ампер живиться. Зверху виглядає ось так. З цього боку ось так. І з цього є кнопка включення. Long press, power button to open connection with Bluetooth. В перекладі для того, щоб підконектитись по Bluetooth, треба довге натискання зробити. Знизу у нас зарядка і індикація заряду. Відкривається отак, тобто натискаємо на цю кнопку, відкриваємо. Всередині у нас один рулончик бумаги. Бумага ця продається окремо. І отак ось виглядає всередині. Ну і тепер давайте ми спробуємо це все приєднати і протестувати. Я не знаю, цю наліпку треба знімати чи не треба, мабуть, не треба. Давайте спробуємо. Здається, ми все зробили. Тепер залишилось під'єднати до телефону і спробувати щось надрукувати. Довге натискання почало мігати, воно в режимі під'єднання по Bluetooth. Немає тут ку ар-коду, я щось не бачу. З цього боку теж Niimbot, немає ку ар-коду. Могли б, звісно, приліпити ку ар-код. Знайшли додаток, завантажуємо. Завантажили додаток, тут треба обрати одразу свою серію. D сто десять. Знайшов D сто десять, ось він. Даємо дозволи, знайшло одразу його, приєднуємо. Приєднало. А ну, без реєстрації давайте спробуємо, чи буде працювати. Печать завершена, але щось я не бачу, щоб воно щось надрукувало, то спробуємо ще раз. Пусто, то я, мабуть, не вставив неправильно бумагу. Вчиняємо. Не повторюйте моїх помилок. Давайте друкуємо. Так. Ага. А тепер ми відриваємо. Так, надрукувало. Ось так надрукувало. Спробуємо витерти пальцем, не витирається. Додам слинку. Слинкою теж не витирається. Тобто я наслинив палець. Спробую витерти. І воно не витирається, воно глянцеве. І такий гарний друк. Давайте трошки більший зробимо. Ага, тут дуже багато налаштувань і ось є шрифт. Я трошки збільшив текст. І тепер давайте дивитися, як він його надрукує. Друкувати.
Буквально одна секунда, і воно надрукувало. Тут дуже багато налаштувань, тут є закріплене, можна картинки, колір, колір чорний лише. Тобто дуже багато налаштувань можна обрати. Натискаємо друкувати і друкуємо. Натиснув друкувати. Одна секунда, і наша наліпка готова. Але купував я це для дружини, бо вона в мене нутриціолог і допомагає людям відновлювати свій баланс. Вважаю, вона буде задоволена. Крутий девайс. Купував я його по знижці з Telegram ZnyzhkaUA. Лінк в описі, підписуйтесь та замовляйте такі круті речі по крутим знижкам.